Всім привіт! Сьогодні 26 вересня. Приїхав на річку, сьогодні вже з човном. Два спінінги, як завжди. Я вчора не був, бо вчора в мене не вийшло. Вітрюган був такий, не схотів їхати. Сьогодні в нас вночі приморозок був. Таке 0 градусів, ну трава місцями біла була в інію. Сьогодні взяв човна, два спінінги. Зразу зараз ось тут берег пройдуся, понад берегом. Спробую покидати, щоб коли буду запливати, не розлякати цю рибу, яка тут стоїть. Ну а потім запливу і там попід очеретами буду пробувати везде плавати. Поставив відразу чабіка від Strike Pro. Ось в такому кольорі. Ну, а потім буду на блешні, воблери, на все, що є. І силікон є, аби вона тільки клювала. Дуже холодно стало й днем. Хоч і сонечко так світить, наче й небо таке синє, а дуже похолодало. І хто його знає, як буде риба клювати, бо це 2 дні в нас холодно, риба може трохи стояти і не бути жвавою. Ну, подивимося, зараз буду пробувати, як воно буде кльов. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Вода вже геть прозора стала, то коли я був позавчора, вона ще мутнувата була. Ну а це вже устоялась. Тут попід берегом повинна щука стояти. Тут сама тепліша буде вода, яка не рухається, нема течії. Сама устояна і сама прогріта. Бо мальок бачу, що тут плаває понад берегом. Бачив, що вистрибував. Може, й окунь який ганяє. Зараз буду пробувати. Зараз ще разок кину тут. Нема покльовок в цьому місці. В мене прошлу риболовлю два рази вилітав щупак. І ще, коли я ловив останній раз, я казав, що був низький тиск і повинна щука клювати. Так вона і проклюнула трохи. З годинку, не знаю, може і півчаса я вспів, а потім геть не клювало. Сьогодні високий тиск для нашої річки.
Дуже це я вже замітив. Ух ти, щука йшла, і вона ось стоїть. Щука йшла за воблером і не схватила. Маленька. То щупак, вроді щупак. Він так ось тут і стоїть. А ну, щас спробую ще раз. Чи схвата, і повільно ж протягую. Над ним щас. Ні, не реагує. Ну, йшов за воблером, так ось тут і став. Вже заплив на човні. Зараз буду пробувати. Це добре, що вода очистилася. Тепер хоч дно видно. Може, де побачу, що плотва та красноперка десь стайки. Я брав ще й поплапопер. Може, який раз кину й поплапопера. Тільки що була покльовка, був удар, ну не засіклася. Отуда під кошері закинув. Не знаю, чи на відео це буде видно. Ще раз. Із льоту. От вона стоїть там, в тих кушерях. І треба тільки під морду кидати їй. Не знаю, велика чи маленька, ну удар хорошо відчувся. Схватила щука, щупак. З першого закиду вон там в одне місце. І подивіться, яка блешня, ну, щупак чуть-чуть більше за блешню. Подивіться. Ну, все одно вже радує. Подивіться на блешню цю. Атомік від Fishing Roy 14 грамів. Зачепилося добряче. Тут такий великий тройник. Як для такої блешні він то нормальний, ну ух ти ж, блін, крові. І вроді ж в жабра цей крючок не попав, бо тут все. Нічого, я думаю, житиме. Попливла.
О, це вже радує. Перший щупачок з човна. І удар такий мощний був. Я думав, там така щука щас під кіло. Бо воно проти течії, я почав тягнути. Я думав, там така щука, вона поки ввімкнув камеру, вона заморилася. Бачу, що щупачок. Ну, з ударами. Вже два удари. Ой, удар і витягнув щупака. Не так в'яло бере, як в прошлий раз. І десь в тому місці вона взяла, де тільки що закинув. Трохи, кажеться, лівіше. Бо зараз я ось по течії веду. На течії щуки не буде. Вона понад течією в основному стоїть. Ну, я ж кажу, я радий і таким щупакам. Ціле літо щуку нас, ну, не то, що вона не ловилась, не було як її ловити. Води дуже мало було. Все заросше, все заросло травою, жабуринням, очеретом. І просто не було як ловити. То мені зараз любий удар, люба покльовка — це за радість. Трошки змістився. Зараз прям понад самим очеретом спробую покидати. Тут і жабуриння є, і дивлюся, очерет поламався, та він тут біля очерету і зостався. Тут течій нема понад очеретом. І заважає трохи. В самі кушері кинув. Ну, покльовки нема. Щука то може є, ну не вся вона може бути активна. Ще трохи змістився. То так і буду понад очеретом іти. Тут щука завжди ганяла і влітку, і до того, як вода появилася в нас велика. І весною вона з-під цих кущів брала щука.
Тільки сюди вдасться закинути, ну я маю на увазі з берега. І можна сказати, що відразу покльовка. Зараз не хоче. Вітер крутить, то з однієї сторони, то з другої. І лодку то туди, то сюди круте. Зачепився, треба ставити воблера. Бо тут хоч вода і піднялася, водорослі нікуди не ділися. Трохи очистилася річка, ну по краям, де нема течії, там водорослі більш-менш зосталися. Ну там і риба вся в цих водорослях. В цих місцях наскільки мілко, що навіть чабік чіпляє. Воно просто водорослі тут, де нема течії, нікуди не ділися, просто водою притопило і все. Ще один щупак схватив, трохи глибше пустив блешню, і ви подивіться, який, ну цей вже трохи більший. Ого, заковтнув, там щось аж в жабра попало, хоча вроді як за краєчок, чи то так кажеться. Та ні, аж жабра зачепило. Зараз по-бистрому, вроді жабра не порвані. Ну, цей вже трохи більший. Та ні, треба, мабуть, забрати його, бо жабро прямо на з рота. А я, значить, в цьому місці кидав чабіка, геть ні одної покльовки, бо тут дуже багато жабуриння. І от поставив блешню на третьому закиді, оце схватила щука. І зараз кидаю, і тоді кидав, де вона схватила, так це на течії. І вона злегка так торкнулася, а потім уже аж догнала, зачепилася. Заберу її додому, бо жабро геть вилізло і порвалося. Ковтнула аж в жабра. На чабіка, я ж кажу, нічого не клюнуло і тичка не було.
Ну, як правило, на нього бере крупніша щука. Такі щупаки можуть іти, биті, ну, крупна іменно вже бере його нормально. Схватив ось ниточок. Тут мілко-мілко. Хорошо, що ця 7-грамова блешня не сильно заглубляється. Ось тут уже глибше. Поставив більшу блешню і ось так понад очеретом. Зараз проведу кілька раз. Тюльку видно, тюльки повно. Плотви, краснопірки ніде не бачив ще. А тюльку видно, ось стоїть прямо біля лодки. Вона й не тікає. Схватила ще одна щука. Поставив оберталку, кидав, кидав тут блешню велику. Геть нічого не було покльовки. Тільки поставив оберталку, ось оце з ями один щупак. І все. Геть покльовок не було. Оце такі щупаки сьогодні. Всі стандартні якісь. Оце легко можна буде відпустити. От такий щупак на оберталку. Ще й п'явка на ньому, на цьому щупаку. Перший закид, я ж кажу, на оберталку і взяв щупак. А кидав маленьку блешню, велику. І воблери я тут пробував твічить на ямі. Ну, геть ні одної покльовки. Ось жабуриня зачепив. Чи зміна приманки працює? Не знаю, а може так кинув під морду, що він узяв. Яму обкидав, середину обкидав, тепер буду мілководдя обкидати. Зараз попробую, чи зможу я тут оберталку проводити, ну а потім все одно поставлю маленьку блешню, бо оберталка важкувата, четвертий номер і щось 14 грамів чи що.
І замітив, що всі щупаки брали ближче до течії, до центру річки. Понад течією. Один тільки з течії взяв щупак. А з мілководдя, з ями, скільки я пробував, і удара не було. Ото один удар під очеретом був і все. Ну що ж, майже все мілководдя я вже обплавав, но покльовки ще ні одної не було. Кожен рік у нас риба по-різному ловиться. Тут таке время щука та вся риба більше стояла там, де мільче. Прогрівається тут вода швидше. В цьому році вже не так. Я завжди з берега тут мілководдя обкидував, завжди тут щука ловилася. Ну а сьогодні навіть човна тут на мілководді не ловиться. Ні одного тичка навіть не було. Поставив силікон на окуня. І що це, окунь? От такого можна вже забрати до щупака. І теж з цього, з течії. Подивіться, який окуняра. Я думав, щупак уже. Ось такий окунець. Вирішив чисто спробувати, чи буде цей окунь клювати. А він ще й такий, дивіться. Зараз іще буду пробувати. Волочу майже по дну. Геть невеличкий підрив. Один. І все. Ударчики були, я думав, то зачіпалося там за жабуриння, а воно окунець брав. Зачепився ниточок. Причепилося, подивіться. І більше не клюють. Мабуть, один такий величенький стояв. Зараз буду ще пробувати. Ще в мене пару місць. Треба спробувати щуку. І в тих місцях, там в одному місці можна і окуня спробувати половити. Думав, уже покльовка. А то жабуриня.
Так, ну що ж, оце така риболовля получилася. Я вже виплив, сушу лодку. Три щупака і окунь, і один удар був. І я скільки оплавав, там ще лебеді прилетіли, ганяють рибу. Я скільки оплавав понад очеретом, ніде понад очеретом і понад різухою не взяло нічого, ні окунь, ні щука. Я пробував іще окунів ловити, ну дуже багато на дні ниточок зелених. Просто не проводиться там силікон. Візьму додому щупака і цього окунця, бо жабра ось у щуки. Вона просто здохне. Ось. От так получилося. Ковтанула прям у жабра. Ну, думаю, туди далі буде ловитися краще. І буде щука більш прожорливіша. Може, вода спаде ще. Ну, не може вода, вона по-любому спаде в нас. І тоді вся риба от буде сходити сюди, на такі плеса. І в основне русло. І тоді, я думаю, більше буде ловитися. Ну, оце така риболовля. Я буду їхати додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.